Ялівці-одні з найвитриваліших вічнозелених рослин у світі. Вони прекрасно ростуть в самих різних умовах, від тундри до південних пустель. Кожен вид має унікальні характеристики, які допомагають йому адаптуватися до місцевих умов. Якщо ви виберете той, який росте у вашому регіоні, ви отримаєте міцну рослину, яка перевершить більшість інших видів. Вибір місцевих рослин – це завжди гарна ідея, оскільки це підтримує біорізноманіття у вашому саду. Що таке біорізноманіття? Це показник того, скільки живих видів живе в певній місцевості та скільки природних ресурсів вони мають. Посадивши місцевий ялівець, ви додасте поживні насіння для птахів, місце для проживання, а також пилок і нектар для запилювачів. Місцеві ялівці живуть довго, а значить, ви посадите його сьогодні і зможете спостерігати за його зростанням все своє життя. Деревопокривні види зазвичай живуть довше, ніж чагарники та ґрунтопокривні, але в цьому посібнику ми розглянемо всі три варіанти. Незалежно від того, садите ви дерево чи розміщуєте невеликий ялівець у бордюрі, місцеві види ідеально підходять для витривалих садів у будь-якому місці. Отже, давайте почнемо. Ось одинадцять найкращих видів і сортів ялівцю, які ростуть у Північній Америці. Скелястогірський ялівець. Назва – скелястогірський ялівець. Ботанічна назва – Juniperus scopularum. Вимоги до сонця – повне сонце або півтінь. Висота – від тридцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – три сім. Скелястий ялівець процвітає у своєму рідному гірському ареалі, досягаючи висоти до вісімдесяти футів. Цей вид потребує сухих умов, особливо влітку. Зимова волога допомагає йому підготуватися до посушливого сезону, але також може загрожувати здоров'ю коренів. Посадіть його в добре дренований ґрунт, щоб уникнути проблем з кореневою гниллю. Як випливає з назви, цей вид росте на скелях у скелястих горах. Він любить скелясті ділянки, де більшість інших вічнозелених дерев не виживе. Якщо ви живете поблизу цього гірського хребта, посадіть цей вид. Він має блакитні насіннєві шишки, схожі на ягоди, які приваблюють дику природу та збільшують біорізноманіття вашого саду. Західний ялівець. Назва – Західний ялівець. Ботанічна назва – Juniperus occidentalis. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від тридцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – чотири вісім.
Західний ялівець росте поруч зі скелястогірським видом. Він поширений у посушливих регіонах Тихоокеанського північного заходу, особливо в центральному та східному Орегоні. Це величне дерево, яке може досягати вісімдесяти футів у висоту, а деякі рідкісні екземпляри навіть сто футів. Воно ідеально підходить для великих ділянок, природних ландшафтів або для висадки уздовж доріжок. Західний ялівець має лускату або голчасту листя і блакитні м'ясисті шишки. Кора у молодих дерев коричнева і луската, а у зрілих – сіро-червона з вертикальними смугами. Цей вид добре переносить рясні зимові та осінні опади, якщо ґрунт добре дренований. Каліфорнійський ялівець. Назва – Каліфорнійський ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес каліфорніка. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від дев'яти до двадцяти п'яти футів. Зони морозостійкості – вісім десять. Каліфорнійський ялівець нижче попередніх двох видів і більше схожий на чагарник, ніж на високе хвойне дерево. Це багатостовбурний вид, який найкраще підходить для теплих пустельних або чагарникових ландшафтів. Він розростається вшир, що робить його ідеальним для низьких живоплотів або одиночних посадок. Це дерево прекрасне цілий рік, восени у нього блакитні м'ясисті шишки, взимку та влітку синьо-зелене листя, а навесні – одностатеві квіти. Все це приваблює дику природу, особливо якщо ви живете поблизу таких парків, як Національний заповідник Мохаве або Національний парк Джошуа-Трі. Один екземпляр може нагодувати десятки птахів і дрібних ссавців, а також дати притулок наземним тваринам. Алігаторів ялівець. Назва – алігаторів ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес диппіна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від п'ятдесяти до шістдесяти футів. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Цей вид отримав свою назву через лускаті тріщини на стовбурі, які нагадують шкіру алігатора. Вони червонувато-коричневі і покривають весь стовбур. Цей північноамериканський вид частіше зустрічається в Мексиці, але також росте в Техасі, Аризоні та Нью-Мексико. Алігаторів ялівець має лускату листя, схожу на кедр, і коричнево-сірі шишки з восковим нальотом. Його синьо-зелене листя утворює густу крону, яка може досягати шістдесяти футів у висоту. Ці дерева дуже ароматні, і їх гілки з шишками чудово підходять для зимових букетів. Односем'янний ялівець. Назва – односем'янний ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес моноспема.
Вимоги до сонця – півтінь. Висота – від двадцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – чотири вісім. Найчастіше зустрічається в Нью-Мексико, цей вид любить спеку і чудово росте в пустельних екосистемах. Зазвичай це багатостовбурне дерево, яке з віком стає вузлуватим і звивистим. Його можна формувати на свій смак, обрізати зайві пагони, щоб отримати один стовбур, або залишити рости вільно. Односім'яний ялівець має ароматне листя, блакитні шкірясті шишки та жовті квіти. Найкраще росте в теплих регіонах на південному заході. Йому потрібен добре дренований ґрунт, мінімальний полив і три-шість годин прямого сонця на день. Ялівець пінчота. Назва – ялівець пінчота. Ботанічна назва – Джуниперес пинкутме. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – до двадцяти футів. Зони морозостійкості – сім дев'ять. Як і однонасінний, цей вид може рости як густий чагарник або як дерево з одним стовбуром. Він настільки витривалий, що навіть після обрізки швидко відростає. На відміну від інших видів, у нього червоно-коричневі шишки з насінням всередині. Ялівець пінчота потребує півтіні, добре дренованого ґрунту та трохи води. Він чудово росте в техаських пустелях, де страждають інші дерева. Якщо вам потрібна низькоросла рослина для жаркого клімату, це відмінний вибір. Плакучий ялівець. Назва – плакучий ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес флейкста. Вимоги до сонця – півтінь. Висота – від тридцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – вісім десять. Це рідкісний плакучий вид, у якого гілки звисають вниз, як у верби. У США він зустрічається рідко, але поширений в Мексиці. Дерево виростає до вісімдесяти футів у висоту і має зелені шишки, які з часом стають червоно-коричневими. Юта ялівець. Назва – Юта ялівець. Ботанічна назва – Джуниперес остеоспема. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – від двадцяти до вісімдесяти футів. Зони морозостійкості – три сім. Один з найвитриваліших у світі, цей вид рідко зустрічається в садах, але поширений у дикій природі. Він схожий на каліфорнійський ялівець, але його листя більш жовто-зелене. У вітряних місцях його гілки закручуються, і дерево виглядає як величезний бонсай. Східний червоний кедр.
Назва: східний червоний кедр. Ботанічна назва: Juniperus virginiana. Вимоги до сонця: повне сонце або півтінь. Висота від сорока до п'ятдесяти футів. Зони морозостійкості два дев'ять. Це не кедр, а ялівець. Він ідеально підходить для садівників на східному узбережжі, оскільки є одним з найбільш витривалих видів. Він краще за інших переносить вологі ґрунти, але не любить заболочування. Звичайний ялівець. Назва: звичайний ялівець. Ботанічна назва: Juniperus communis. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота від п'яти до п'ятнадцяти футів. Зони морозостійкості два сім. Найпоширеніший ялівець у світі. Він росте в Євразії, Північній Америці і навіть за полярним колом. Він дуже морозостійкий, але погано переносить спеку. Стелеться ялівець. Назва: сланкий ялівець. Ботанічна назва: Juniperus horizontalis. Вимоги до сонця: повне сонце. Висота від шести до вісімнадцяти дюймів. Зони морозостійкості три дев'ять. Це низькорослий почвопокривний вид, який рідко перевищує два фути у висоту. Один екземпляр може розростатися на десять футів в ширину. Він ідеально підходить для схилів, кам'янистих садів і альпінаріїв. Існує безліч сортів сланкого ялівцю. Наприклад, вилтантме з блакитним листям або плумоусе з сіро-зеленими лусочками, які восени стають пурпурно-червоними. Цей вид є чудовою альтернативою неродним ґрунтопокривним рослинам, оскільки він підтримує місцеву екосистему.